Отже, національний телемарафон Єдині новини триває в ефірі. Телеканал «1 плюс 1». І в гостях у нас зараз підприємець, який став висококласним снайпером. Це Олексій. Ми не розкриваємо обличчя, тому що Олексій у нас є снайпер, спецпризначенець. Таке невеличке досьє, що одразу після широкомасштабного вторгнення Олексій захищав ірпінь і лише за один вихід відпрацював зі снайперської гвинтівки більше десяти цілей. А на війну ви прийшли добровольцем у 2014 році скажіть, чому саме снайпером вирішили стати, і чи до військових дій ви взагалі тримали в руках снайперську гвинтівку? Так. Починав ще в дитинстві, подобалось якби стріляти. І батько мій мисливець, і в мене була там воздушка, як це кажуть, і батько вчив. Стріляти. Не Воздушка падала. це що? Воздушка це 45 да, калібр, накачується, вставляється пулька і воздухом вистрілює цю кульку. І на відстані 25-30 метрів якби, дуже гарно видно твої попадання. І якби, подобалось, і коли пішов вже в армію, то ну, не думав про те, що я іменно в армії стану снайпером. А в армію ви коли пішли? Це за призовом? Так, mm. да, це було за призов, Це В прикордонні військах я служив в 2000. Коли Тузла була. Це mm. теж якраз цей період з 2021. Ой, от, 2002. Перший, 2001, перший, так. Перший, да, там перший другий рік десь так. А зараз ви де, де, де ви на якій ділянці фронту? Ну, Вона широка ця ділянка фронту. То есть, ми не знаходимося в якомусь конкретно одному місці. То есть, де є проблемні місця, де може снайпер зробити роботу, ми туди приїжджаємо і цю роботу робимо. А де зараз для снайпера на, на найбільше роботи? Бахмута і до, там, не знаю, Запоріжжя, якби це одна частина, ну, як би вам сказати, Снайперів і груп, які працюють, ну їх багато, і це все розподілено, якби по секторам. Тобто, всі відповідають за цей сектор, ті за цей, і якось так. Олексію, а розкажіть, як от ви в АТО з 2014 року воювали? Знаєте той досвід? І зараз велика повномасштабна війна, як змінилася роль снайпера? Якщо е, війна була, ну скажімо так, повільно, е, якраз перед загостренням, там 15-й рік, е, вибачте, десь, напевно, 18-19 е, снайпери так вони були помітні. Зараз, коли такий вал артилерії, е, далекобійної зброї, яка тут роль снайпера, як вона змінюється? Наскільки це точкова робота? Це залежить від місця, де це все відбувається. Е, е, якщо це місто, то роль снайпера там велика. Якщо це. Бо потрібне ювелирне влучання, щоб не зашкодити цивільним. Так. Просто відстані можуть відстані. бути короткі. Це, то, як кирпінь. Сєвєродонецьк, Бахмут. Тут снайпер може зробити багато роботи. Так само ну, робиться робота і в полях, і в посадках, але просто між посадками частіше всього ну, кілометр і більше. Тобто та зброя, якою ми користуємося, вона там на кілометр, півтора. Є зброя, яка і на два кілометри працює високоточно. Тому і в місті снайпер може перекрити декілька там перехресть, вулиць і не давати змоги просто пересуватися там ворогу просто так. Так само а в посадках і полях снайпер може змушувати ворога не копати собі укриття. Або не переміщатися так просто там по полям, коли ти з автомата не можеш там на 700 покласти ту кількість людей, яку треба. А снайпер це може зробити, і вони знаючи, що тут тяжко буде перебігати, і скоріше за все ти не перебіжиш до тієї посадки. То тобто, є логістика їхня буде нарушена, і вони цього вже не роблять. Тому якось так напередодні ви не були випадково залучені для забезпечення безпеки як снайпери, візиту ні, ні. Байдена. Там зовсім інші снайпери працюють. Ми військові, то охорона спецпризначення. А як я так розумію, от по тому, що ви зараз розповіли, ви закриваєте там певний сектор, і от ви прям пояснили для чого це робиться. Так, тоді потім ворог просто туди не суне, там якщо це перехрестя або це риття окопу. А є якісь операції, які от ви виходите як на операцію, коли є заздалегідь уже визначені цілі? Чи це тільки в фільмах таке, що от снайпер виходить в на операцію? В Більше випадків це іменно в фільмах, таке, ага. коли там фотографії показують, і от ти маєш там оте. Оцю ціль вразити. Тобто, Ти приходиш на місці, проводиш рекогностування і розумієш, чи потрібно тут працювати, чи не потрібно. Бо що є місця, з яких ти можеш бачити ворога. І то, що ти тут почнеш працювати, це може нашкодити тій позиції, на яку ти прийшов. І це, ну, як би. Дуже за високоінтелектуальна робота. Да, так, ти буваєш, ти приходиш, ти бачиш переміщення ворога, але от з цієї позиції працювати просто не потрібно. Тобто краще або знайти іншу позицію, і це не така важлива ціль. Тобто, її можна не з допомогою снайпера вбрати, можна з допомогою мінометів вбрати, просто з керуванням снайпера. Тим самими безпілотниками. Не робити. Роботу снайпера, от іменно з цієї позиції, uh -huh. тому що ти і видаєш і цю позицію просто потім зрівняють, де наші ще не вспіли, допустимо, закріпитися і окопатися. І можна так. ще один міф снайперські дуелі, вони існують чи ні? Можуть існувати, якщо з однієї поганий снайпер. Ага. Тому Це що, що має для нового. того, що... що мається на увазі, що один снайпер Снай... швидко знищить? То ну, дуже важко знайти цього снайпера. Uh -huh. Тобто, якщо це вже снайперська дуель, ну це як в фільмах, да, там по вспишках стріляють. Ну то тобто, ми дуже багато історії слухаємо. Таких напевно, з але це, да, це може бути стрілок, якийсь там з автоматом, у якого там оптика на цьому автоматі. І ну, з відстані це може виглядати, да, це там снайпер. Ну, uh -huh. Якщо ти його вже бачиш, там повний зріст, там або він там десь побіг з цією гвинтівкою, десь лягає, починає кудись там дивитися, і ти о, це снайпер. Ну, дуель снайпера обачно вона або з танком, або з пакетом Града, або з птуром. Це найкраща штука, яка може знайти снайпера. Олексій, снайпер це дорогий з точки зору оснащення боєць? Так, дуже Розкажіть, дорогий. Гвинтівка, скільки коштує один постріл? Від 40 гривень до 400 до 500 гривень один постріл. Це від калібру залежить. І... Ви в достатній кількості це отримуєте. Не доводиться От... з власним коштом купувати? Ну, ми покращуємо. Те, що нам видають, воно вже високоточне і вже гарне. Але ми ще покращуємо це. А оптика і гвинтівки? І оптика і гвинтівки, якщо взяти 50-й калібр. Це найкраща гвинтівка якби в світі. Одна з найкращих, там, Макміллани. якщо це брати. 338 калібри це там ну, фінські, фінська зброя. Скільки це коштує? В, в мільйон, півмільйона, да, то есть, гривень. Ви самі на це збираєте гроші? Ні, це забезпечує. Тобто навіть такі високоякісні да. е, зараз мають. Наш може, підрозділ може забезпечений, забезпечений цим цією зброєю. А снайперів зараз взагалі вистачає на фронті? Ну, якби їх багато. Саме слово снайперів людина з винтовкою, з оптикою багато, а підготовлених снайперів теж, я думаю, немало. А є серед вас колишні спортсмени? А біатлоністи або є. кульова стрільба? Є е, спортсмени, власне, які вміють влучно стріляти. Ну, іменно спортсмени по високоточній стрільбі, це. Трішки інша, якби історія, і ну, в мене був досвід такий зустрівся з снайперами, які були до цього просто спортсменами, високоточниками. І на війні це, якби ну, для них була стресова історія, тому вони довго не затримались тут. І... Уїхали, Чому? Би. Тому що дуже сильно відрізнялося від змагань. Це чи... да, трошки інші змагання. Тут, якби, mm -hmm. бали по-другому ставлять. тому Якось так. Олексій, я снайпер, це людина, яка має з одного боку і вміти працювати в групі, а з іншого боку, і має теж вміти індивідуально працювати. О, так. Який ваш був найдовший вихід індивідуальний? В одиночку не довелося мені нікуди виходити, слава Богу. Якби, а постійно ми працюємо в парі або там, тройками, четверками. Таке, тобто, в тебе є якесь прикриття. Там, може бути там, кулеметник, плюс десь там на тяжкі вже може бути група евакуації, якщо це можливо, якщо дозволяє рельєф і то есть, цей передок передка недалеко. Передок передка, Це а, ну, ну, так, Це якби є передок, да, там нуль. Як кажуть, А, ну, і, так як рельєф різний буває, от, як в місті, да? Тобто, бойові дії ведуться от в цьому селі. І, А є ще, от, і, і тут бойові дії ведуться, а є ще там метрів 700, де і є спостережна позиція, але вона там кинута, вона то і не наша, якби ми там не знаходимося, і не їхня. Вони не можуть туди зайти, бо ми контролюємо її вогнем. І ти от виходиш на цей передок передка, кая. Угу. Ну тобто трошки ближче, ніж Олексій, Я розумію правильно, що на оцій великій е війні ваше перше бойове завдання це було Ірпінь, так? Так, да. це якраз е я не пам'ятаю, яке число, бо. Ми заходили в Ірпінь і е, якраз була така ситуація. Е, це було місце, не буду казати. Там торговий центр великий Вірпінь. Я знаю навіть який. Да. Е, Які спалили повністю да, між Бучею і да, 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 да. Так, зараз, зараз, І, зараз і зараз там е, якби… Дуже вони хотіли просунутись і перейти там через міст, щоб зайти в ірпінь. І знайти позицію, якби, дуже важко, тому що всі багатоповерхівки, які тут є, вони так само для ворога видимі. Тобто Буча знаходиться на висоті, і ірпінь тут починає бути на висоті. І якщо ти. Просто займаєш там на вис... на кришу, вилазиш здання там тому подобне, то це все ну, якби паяється мінометами і танки можуть спокійно собі з... з кілометра, з двох кілометрів в цю якби вікно попасти ну, дуже просто. І потрібно знайти таку позицію, або якщо, по-перше, треба знайти таку позицію, щоб ворог думав, що ти іменно там, а з другої працювати. Ну, так і вийшло. Тобто ми шукали, де ми будемо бачити іменно цю вулицю, по якій вони рухаються. Ми знайшли це місце, дуже гарно було видно, все просто ну, супер. Але це місце так само після першого пострілу, воно може закінчитись тим, що туди просто прилетить снаряд від танка і все, і на цьому як би, історія буде закінчена. Ми знайшли ще одне місце, теж під потолком, правда, теж дев'ятий поверх. Там через щілину в тканині, яка була червоного кольору, ще коли виїжджали там ці мешканці, да? там, ну, дідусь там жив, мені здається. І в нього було завішане червоним одіялом цей балкон, але тільки з цього балкону було дуже гарно видно іменно те місце, де можна було працювати по ним. І я не став міняти це червоне одіяло для того, щоб якщо вдруг з тої сторони так само, треба постійно думати, що з тої сторони теж є снайпра, які спостерігають за, всі, за всіми змінами. які. І не міняючи це червоне одіяло на чорне або на зелене, на удачу там, ви його зберігали, так? Ну, воно там залишилось навіть після того, як ми вже виходили звідти вже. І там через щілину, з-під потолка, працювали. Так як орки теж читають книжки і неправильно їх читають, вони в один момент вони там швидко дуже рухались, і ну, нам не вистачало поправок для того, щоб працювати виносом. Тому що їхня швидкість, якби поки куля долітає, долі, то він вже пробігає, тобто ти не можеш якби, працювати так. І в один момент на БМП вони одна БМП заїжджає. За поворот і стає, я її не бачу, але вона зупиняється, тільки частину бачу. І на цих БМП там ну, по 10-15 по людей з горою, як в Індії на поїзді. І друга БМП стає прям так, що в мене і відста сюди відбита, все дуже добре. І вона зупиняється, і я бачу цю. Кількість орків, яка знаходиться, третя спиняється, вони встають і роблять колону, хотіли там вирушати там КАМАЗ потім. Ну, якби тут треба було дуже швидко працювати. Відпрацював все бика, яка було зі мною. Дуже скільки, добре відпрацював. Скільки цілий було вражено зараз? Не можу вам сказати за кількість, ну, десь біля десятка, то десь так. То, все, що там, там не було можливості. там Руки, ноги, голова, тобто, ти не зовсім розумів, хто із них хто вже получав, а хто ще має, тільки, хто на черзі. Тобто, ну, тут таке, це, як ми називаємо, це клондайк. Тобто, таке не, не дуже часто буває, тобто, щоб от в одному місці стільки ворога, і так вони себе якби, неправильно повели. І вони просто не могли рухатись, бо перед ним стояла шебеха, воно все заведено. ну, ну... Тобто, Олексій, ми бажаємо вам далі цієї військової вдачі, щоб вона Дякую. була з вами до, до перемоги, до завершення війни і чекаємо ще вас у студії розповісти Дякую. більше таких історій. Олексій, спецпризначенець Національної гвардії, був гостем нашої студії. А ми повернемося буквально за декілька хвилин.